Вітаю, друзі! Сьогодні покажу вам радянську та російську пропаганду часів 20-30-х років ХХ століття, а також періоду Другої світової війни. Наголошую, я проти нацизму, я його не виправдовую. Просто як історик хочу об'єктивного висвітлення подій. Уявіть, якщо це робили, коли фотошопу не було, то що зараз творить російська пропаганда? Частини фото будуть заблюрені, політика Ютубу. Ось до танку, щоб німецькому офіцеру було легше вилізти на нього, приставили драбину. Але на обробленій радянській версії танк перетворюється на ешафот для совєтських людей, на якому безжалісні нацисти вішають під звуки «Ах, май лібе Августін» жінок та немовлят і, звичайно, мальчика в трусіках і епілептичну бабцю. Я не кажу, що нацисти не вбивали, чи не було каральних акцій. Були, але далеко не так, як це показує роспропаганда. Та й радянські солдати чинили подібне, просто про це нельзя, очернєніє. Таке ж за змістом і це фото, на ньому відзначені ділянки з розмитостями та напрямками тіней. Фото додому з фронту перетворюється на душероздираючу картину, де нацист розстрілює маму та дитину. Такого радянська та російська пропаганда натворила за останніх 100 років океан та ще каструлю. Ви на каналі Kozak UA, тому ми говоритимемо про минуле, добре та зле, чарівне та потворне. Буду вдячний за ваші вподобайки, бо кожна вподобайка – це цвях в труну російської пропаганди, а коментар – осиковий кілок в її груди. Ставайте меценатом каналу через кнопку «СПОНСОРУВАТИ». Дякую. Фотографія Леонідова називається «Керівники російської революції Ленін і Троцький на святкуванні другої річниці Великого жовтня на Червоній площі у Москві». Та сама фотографія з'явилася в 1967 році у книзі «Ленін у фотомистецтві». Але зі знімку зникли Троцький праворуч від Леніна та Каменєв у шкіряній кепці та окулярах зліва від Леніна. Наступне, оце оригінальне фото. Німецькі солдати весело та позитивно грабують населення Радянського Союзу. Ну, звичайно, я приколююсь. Грабують, одним словом. Вони поцупили гусей, але на цьому все. Радянській пропаганді треба кров, вбивства, руки по локоть в крові. А теперішнім кремлівським пропагандонам і подавно.
Тому з'являється допрацьоване доблесними радянськими спецами фото зі звірствами німецьких окупантів, які повісили невинну радянську жінку. На наступному фото члени Петербурзького союзу боротьби за визволення робітничого класу. На фотографії зліва направо стоять Малченко, Запорожець, Ванєєв, а сидять Старков, Кржановський і Ленін та Мартов. Фотограф фотоательє Везенберг та Ко, 1897 рік. Друга версія знімку вже в 30-ті роки. Малченко відсутній, адже 1929 року його заарештували за звинуваченням у контрреволюційній діяльності, а 1930 року розстріляли. Після чого він зник із історичного знімку на 30 років. 1958 року Малченка реабілітували за Хрущова і знову з'явилися фото з його зображенням. Якщо це відео набере 3000 вподобайок, я зніму відео про найбільший фейк радянської і, що не дивно, польської пропаганди проти Української повстанської армії, Організації українських націоналістів та Степана Андрійовича Бандери. Там навіть наведу такий приклад, що хотіли зробити пам'ятник жертвам цього фейку. Але виявилося, що коли поставити пам'ятник, має бути хоч якесь підґрунтя історичне. А це просто байка, яку придумали пропагандисти. А пам'ятник байці якось поляки все ж таки не поставили. Але цю радянську пропаганду використовують і польську пропаганду, власне, і в Польщі, і в Росії зараз до сьогоднішнього дня. Так от, власне, я покажу і докажу, доведу, що це всього-навсього фейк, і ні УПА, ні Степан Андрійович Бандера, ні ОУН до цього відношення жодного не мають. Отже, учасники 11-го з'їзду Російської комуністичної партії більшовиків, Москва, 1922 рік. Зліва направо. Ярославський, Калінін, Сталін, Петровський та Орджонікідзе. На цьому з'їзді Сталіна обрали генеральним секретарем Центрального комітету. Відредагована версія фотографії була опублікована в 1939 році до 60-річчя великого вождя Йосипа Віссаріоновича. Петровського більше немає. 1928 року його звинуватили у зв'язку з ворогами народу і зняли з усіх постів. Розстрілу він уникнув дивом, чого не можна сказати про його зятя та сина.
Приблизно так само оброблені наступні фото з німецькими солдатами. Прості події в них спотворені. Цивільного мужчину, який знаходиться з-поміж солдат вермахту, акуратно вирізаємо ножницями, адже це фото не несе ніякого пропагандистської цінності. Ну, мужчина цивільний, в оточенні німці, вони не вбивають його, вони з нього не знущаються. Ось. Не калічать, не розстрілюють, не вішають. Ну що ж це для руської совєтської пропаганди? Воно недоцільне, тому його вирізаємо і доставляємо радянську мученицю. І що вже ми маємо? Ми вже маємо чудовий приклад показати совєтським дітям в школі на 9 мая чи 23 февраля, як нацисти знущалися з радянських людей. Ось. Наступне фото теж цікаве. Позитивний момент, коли німецький солдат спілкується з руським дідушкою, абсолютно не принижуючи його за расовою ознакою. Але для радянської пропаганди це фото не несе потрібного ефекту, тому діда вирізаємо і дуже грубо додаємо повішену жіночку. Оце вже можна показувати дітям у школах. Тоді, за часів Союзу, а що цікаво, показують і зараз. Тільки зараз кажуть, що то українці це робили, які служили Гітлеру, укронацисти, тому після школи всі на СВО. В оригіналі Антипов, Сталін, Кіров, Шверник та Комаров після розгрому ленінської опозиції 1926 року. Потім із кадру зникає Комаров, розстріляний. Ось, відповідно, 1940 року знімок публікують у виданні «Історія Радянського Союзу» з вирізаним Антиповим, теж розстріляний. 1949 року виходить Йосип Сталін, коротка біографія, де фотографію акуратно ретушують, прибравши й Шверніка. На основі цієї ж фото Бродський написав портрет, на якому зображений лише Сталін. Ось так оглядово про радянський фотошоп.